Привіт, дівчата і хлопці. Я, як завжди, не запланована, маю хвилинку, тому вирішила провести ефір. Привіт тим, хто буде дивитися в записі. Поки ви доєднуєтесь, я... Так, зараз увімкну. Так, що тут у мене перше? Ага. Привіт, дівчата, хто доєднується. Хочу сьогодні розказати про додаток. Я вчора писала пост про те, що я роблю це вже майже 3 роки і ще ні разу не пожалкувала. Вирішила розгорнути цей пост, трошки розказати про додаток, бо я мало про нього говорю, і зробити спільний ефір з сторінкою додатку, щоб ви вже бачили, куди переходити. Я завела окрему сторіночку і трошки детальніше буду розказувати. Буду починати взагалі вести сторінку, бо я про це нікому ще толком нічого не говорила, так пару разів заїкалась в ефірах. І сьогодні у мене такий вільний день, можна сказати, була одна незапланована клієнтка, у мене Іра, там, коротше, ще по одному проєкту мене змусила записати відосик, то я сьогодні полдня провела на роботі, але не працювала. Тому зараз буду розказувати детальніше про додаток. Хто з дівчат вже бачив, залучився, дуже дякую за те, що прийшли. Буду зараз частіше про нього говорити, тому що треба збирати тестову групу. Розкажу функціонал, розкажу, що він мені дає, і розкажу трошки про ту історію, яку я писала вчора в пості. І збережу ефір, хочу, щоб він був у мене на сторіночці для ознайомлення. І так, з чого починати? З того, що я вчора написала пост, був відгук у майстрів такий шалений. Навіть Лаш-фабрика зробила, я бачила репост в сторіс, і Вікторія розказала, як вона вела свій запис клієнтів на карточках. У мене також є ще така книжка, в якій є око, і там типу пусті графи, і я там раніше записувала схеми клієнтів. Також так же вела. Вона пише, що вона вела на саморобних карточках, все записувала про клієнтів, про вигини, довжини, товщини, схеми і так далі. І я згадала той час, і пам'ятаю, як колись до мене прийшла майстриня і каже: блін, ну що ти в блокноті пишеш той запис, який 21, це був 21 рік, типа на дворі, а ти в блокнотику записуєш клієнтів. Я кажу, та блін, ну може з нового року якось перейду. І мене не харило, в принципі, база клієнтів була постійна, особливо там такого нічого не, як це сказати, ну, не запарювало мене те, що я записувала це вручну. А була проблема, коли клієнти приходили, я Шукала запис, якщо там були однакові імена, це була проблема. Тому, ну, я так не бачила якоїсь сильної проблеми, і я така думаю, ну блін, з нового року почну записувати клієнтів вже в додатку. Вона мені порадила додаток, а я ним користувалась весь цей час, але мені дещо не подобалось. Мені не подобалось, як там формується історія клієнтів. І ось десь півроку тому, трошки більше вже, я загорілася зробити власний додаток так, щоб він був по моїх вимогах. Зараз він такий дуже простенький, така у нього лаконічна, проста внутрянка, там поки лише запис клієнтів, інформація про клієнта і історія клієнта по кожному запису. Тобто можна відкрити окремо, зараз буду трошки показувати на слайдах, можна окремо відкрити запис клієнта, можна окремо, окремо відкрити історію і прогортати все, що ви робили, і швиденько знайти, яка була схемка там, не знаю, рік тому, наприклад, якщо ви будете постійно вести запис в додатку. І ось я написала вчора пост, що 3 роки я це роблю і ні разу ще не пожалкувала. Розклала історію про те, як до мене прийшла дівчина, яка була у мене влітку на початку літа, да. І вона, коли до мене прийшла, це було вчора чи позавчора, я спитала тільки одне, що ми робимо те саме? Вона так на мене подивилась, типа, що я все пам'ятаю. І взагалі клієнти дуже дивуються, що я все пам'ятаю, але я нічого не пам'ятаю, я все записую. Вона так на мене подивилась, каже, да, те саме, вії там шикарні, похвалила мене, ну, це окрема історія. Я відкрила схему, яку я фіксувала, а якщо навіть клієнт приходить один раз до мене не повертається, я про це знаю, бо там хтось за кордоном живе, неважливо, я фіксую схему. А у мене є навіть клієнти, які під час війни поїхали, а повернулися зараз і прийшли до мене. Вони кажуть, ти, мабуть, не пам'ятаєш, що ми вже там робили. Я кажу, я все пам'ятаю, у мене все, ну, я не пам'ятаю, у мене все записано. І ось ми їй повторили нарощування, вона була в захваті. Я також зафіксувала фотографію вій натуральних, тому що дуже зручно фіксувати стан вій. Якщо до вас приходить клієнт з проблемними війками, можна сфоткати натуральні вії і потім відслідковувати прогрес, якщо вії восстанавлюються. І так я фіксую фотографію до, фотографію після з відкритими, закритими очима, схему нарощування я малюю, хто дівчата знають з уроку «Рахую вії», я малюю свою схему на стікері. Я її раніше на патчах, але на стікері. В принципі, я коли на патчах малювала, то я патчі фотографувала, просто прикріпляла фотку. В старому моєму додатку можна було прикріпити фотку, але мені там не подобалися деякі нюанси, тому в моєму тепер це можна. Я прикріпляю схемку, фотку, є текстовий коментар. Я до кожного запису пишу текстовий коментар. Зараз я виберу інший об'єкт. Так, ось так зараз виглядає сторінка клієнта, запису клієнта. Ми обираємо певний день, вибираємо клієнта, вибираємо послугу і після послуги можемо, мабуть, не видно за... А ні, видно, мені тут Ця інформація, хто приєднався, заважає, але я думаю, вам буде видно. Знизу є ще коментар, текстовий опис я фіксую, якщо у когось трясуться очі, якщо занадто густі вії, якщо любить запізнюватися, тобто такі деталі, які мені потрібно знати, коли клієнт приходить. Я собі записую, коли відкриваю запис або записую клієнта, я вже бачу, що там у мене, як мені готуватися до послуги. Це було дуже актуально, коли під час війни до мене постійно приходили нові, нові клієнти, коли перше знайомство, щоб зафіксувати якусь інформацію, мені було б круто, якщо б можна було писати текстовий коментар. А зараз, в принципі, вже скільки? Десь біля року база в мене сформована, але є клієнти, які роблять кожного разу щось різне. І приходять, кажуть, зроби мені, як там півроку тому, пам'ятаєш, ми робили лучики. А лучиків, дівчата, варіантів мільярд. І які там були лучики, звісно, я не пам'ятала б, якщо в мене не було записано. Я відкриваю схемку, я прикріпляю схему до нарощування, я її відкриваю і повторюю, якщо хоче клієнт. За постійними клієнтами, які постійно до мене ходять, я просто відкриваю схему і повторюю. Я навіть не, просто питаю, ми робимо те саме, те саме. Є дівчата, які взагалі роками роблять одне й те саме, і не проблема. Також, окрім записів клієнта, точніше, в сам запис клієнта, в інформацію про клієнта можна додати посилання на соцмережі, щоб ви не плуталися, де у вас переписка з клієнтом. Так, що можна ще? Можна завести не тільки запис клієнта, а й свої особисті справи, тобто список ваших справ, ваші записи і розділяти їх кольорами. Коли ви натискаєте на календарик, у вас з'являється або записати клієнта, або записати особисту подію. А як можна розділити так, щоб було зрозуміло, чи це клієнт, чи це особиста подія? Можете для себе обрати знаки по кольорам. У мене чорний, я собі завжди ставлю, це дуже терміново, прямо ось горить. А червоний – це терміново, а якщо мої просто особисті справи, я їх фіксую оранжевим, а запис клієнтів завжди одним кольором, синім, наприклад. От у мене синім чи фіолетовим, таке ближче. Коротше, неважливо, всі клієнти у мене одним кольором. Мої особисті справи, прямі ефіри, якісь там списки справ я фіксую вже для себе, обираю колір, щоб не плутатись. Ось, наприклад, я покажу, як зручно, так. Ось тут на фотографії видно. Зверху зелененьким, світло-зеленим, це у мене тренування. Я так демонстративно зараз швиденько натикала, щоб вам було зрозуміло подивитися. Тренування на 8 годину можна копіювати, натиснути, копіювати, перенести, можна копіювати багато разів, тобто якщо у вас є графік тренувань, можна виставити на місяць вперед.
І помітити певним кольором. І ви зранку відкриваєте свій календарик і бачите, що у вас кожного, ну там, не знаю, раз на 3 дні у вас тренування. Можна, ну, дуже зручно не плутатися, щоб не фіксувати собі просто в список справ. А далі в списку можна, це просто якби заголовок тренування, а можна ще ось так, написати собі, наприклад, просто список справ, <laughs> коротше, і в коментар, тобто не тільки заголовок, що у вас є особиста подія, а ще детально прописати. У мене ці списки бувають прям іноді трьохметрові, я просто одну цю заміточку, я її переношу, а в списку фіксую просто смайликом, галочкою, що я вже виконала, що я ще не виконала. Так, що ще хотіла показати? Це я показувала, ось так виглядає запис, коли ви натискаєте запис клієнта або особисту подію. Так, і кольори. Так, кольори я показала. Заплуталась. Так, про все сказала. Так, кольори показала. Що ще? Додаток на етапі тестування. І він уже там достатньо <laughs> давненько. Я чогось думала, що це буде набагато швидше, але, мабуть, ще з півроку точно його не буде в Apple та Play маркетах. По ходу додається ще, знаєте, складність, рівень складності збільшується, додається різних моментів, тому зараз і ми і не знаємо, як це далі буде проходити. На даному етапі це буде десь з півроку точно безкоштовного вами користування. А далі, як буде формуватися ціна, я буду потім розказувати, можливо, від кількості ваших клієнтів, можливо, від запису, але точно не буде онлайн-запису в додатку, принаймні ближчим часом. Путем опитувань тих, хто вже зайшов в групу тесту, я кожен майстер, хто заходить в групу тесту, пише там деякі питання, які мене цікавлять. І всі, хто написав із майстрів, хто зайшли там десь зараз біля 30 майстрів, мені пишуть, що не хочуть мати запис онлайн і давати клієнтам вибір, там перенести, відмінити, хочуть самі формувати запис, вони самі знають, скільки часу йде на клієнта. В принципі, у мене також, я ніколи не користувалася онлайн-записом і не хочу. Чому? Бо є клієнти на 2D, які я роблю за годину, а є клієнт на 2D, який я роблю за там годину 40. І мені як виставити цей час? Чи це мене просити клієнта самому собі варіювати, чи потім підправляти? Коротше, для мене це незручно і бачу, що я притягую таких майстрів, кому це також незручно. Тому що дівчата пишуть, що ні, вони б не хотіли онлайн-запис, хотіли самі висилати клієнтам список вільних годин, типу ось годинку вибираєте, а потім собі ти вже цю годинку вносиш сам в календар. Можливо, колись на якомусь етапі розвитку буде, але не зараз. Єдине, що буде плануватися таке більш, більш складне, це розсилка, але також, ну, якби не найближчі там 4-5 місяців точно, поки ми відтачимо ось цей базовий функціонал, який є. Це саме запис клієнта, список клієнтів, і буде додаватися статистика по доходах, бо в кожній послузі, яку ви обираєте, буде сума. А ви будете мати ще й такий фінансову аналітику по доходах. Можливо, буде додаватися розходи, просто щоб ви їх також вели тут, щоб ви бачили доходи, розходи, список трат саме, ну, для роботи. Є також функціонал схема, але вона дуже сира і поки що погано працює. Взагалі, як народився додаток, спочатку це повинна була бути схема для моїх дівчат з уроку рахую вії, і я сама рахую вії, і хотіла таку плюшечку дати дівчатам, які перейшли на цей метод, і в схемці прораховувати кількість вій. Потім я зрозуміла, що, мабуть, ні, треба просто схемка, яку ти прийшов новий клієнт, ти відкрила графу схема, заповнила собі, натиснула «Зберегти», і ця схемка автоматично підтягнулася в твій запис клієнта. Але поки воно не дуже коректно працює, бо там була умова, бо там була, ну, якби ідея в підрахунку вій, тому схема працює тільки для тих, хто рахує вії. Вона просто так не формується, але ми її трохи змінимо, і вона буде підтягуватися в ваш запис. Тобто можна буде не малювати схему на патчах, на стікерах, як я, а просто одразу в додатку малювати схему, яка у вас, яку ви робите зараз. Так, що ще? В принципі, все сказала. Хто хоче, дівчата, безкоштовне користування, не знаю, скільки це часу буде, півроку точно. Далі будемо дивитися, як це все працює до виходу в Play Market, це то 100% буде безкоштовно, тому ви абсолютно нічого не втрачаєте. Хто хоче доєднатися до тесту, пишіть мені в директ слово «додаток». Я вам надішлю посилання на групу тесту, там буде демонстрація, що і як, ви можете поближче буде подивитись поближче на додаток. А я саме через цю групу даю посилання на сайт, просто так не публікую. Чому? Тому що мені треба знати, скільки у вас клієнтів, як ви раніше вели запис і чи потрібен вам онлайн-запис. Ну, це для мене такі пунктики, які мені необхідні. Це дякую, хто тут заходив і виходив. <laughs> Всім дякую, бо так, ніхто нічого не пише, питань нема. Я наговорила все, що хотіла, мабуть, зберігаю ефір. Хто захоче, дівчата, пишіть в дірект слово «додаток».